Санкції Трампа проти російських компаній Лукойл і Роснефть все-таки дали результати. Життя привольне Путіна з компанією дало тріщину. Я думаю, що в найближчий час це все може накритися мідним тазом. Чому? Тому що вже почали падати акції в ціні, вже почали виводити інвестори гроші. Вони не будуть чекати, поки все завалиться. Інвесторам не потрібно чекати ще півроку, що вони ще будуть торгувати десь з кимось потрошку там. Це вже не цікаво. Тому ми бачимо на ринку обвал акцій цих компаній. І вже мільярди доларів вони втратили, і процес пішов. Процес пішов. Чому? Тому що Путін забігав, почав посилати там спецпредставників якихось, домовлятися з американцями. Паралельно він домовився з Орбаном. Орбан зараз летить до Трампа теж домовлятися, кланятися. Я думаю, що нічого вже не буде. Це останній удар про те, що я говорив як мінімум рік вже, що недооцінювати Трампа не потрібно. Не може бути старий там маразматик президентом такої великої держави. Друзі, не може. Я говорив, говорю, і я впевнений, що цей план, він спрацював. Те, що готував послідовно Трамп, воно спрацювало. Подобається комусь, не подобається, є факт. Є факт. І сьогодні Путін готовий зустрітися з Зеленським. Вже готовий, розумієте? І вже готується зустріч. А більше всього, що це буде в Венгрії, ну я не думаю, що це важливо, де, але сам факт, що це буде. В найближчі неділі, я думаю, або хтось каже, що це в найближчі дні, я думаю, що в найближчі неділі а, цей факт станеться і Путін зустрінеться з Зеленським. Ми на то надіємося, щоб поставити хрест вже на цьому всьому, тому що далі вже нема куди. І все-таки добилися. Все-таки добилися політики, особливо Трамп, дожав. Дожав і конкретно дожав. На сьогоднішній день він добиває Китай, Індію, щоб вони не купували нафту, газ у Росії. Я думаю, що всі енергоресурси, все, що, за що вони платили велетенські гроші, я думаю, що Трамп доб'є їх і купляти вони там не будуть. Найдуть варіанти, різні варіанти. І Росія вже на сьогоднішній день з усіх там утюгів, ви дивіться, вони вже плачуть. Вже нема такого, що та нічого не буде, все, вже вони розуміють, кінець приходить. У них це єдині статті доходу, Е, Трамп почав раніше е, трошки е, такими легкими ударами, вони почали втрачати, але вони надіялися, що ще рік, два, три протягнуть, е, захоплять все-таки Донбас, все-таки продвинуться вглиб Запорізької е, області і далі. Але, е, але не зрослося. Що б вони там не розказували, що б там не було, але на сьогоднішній день е, повний провал, все сипеться і сипеться дуже серйозно. Ви уявіть, мільярдери ніщають, і вони цього Путіну не простять. Путіну прийдеться йти на поступки, прийдеться линять, прийдеться йти домовлятися. Все, добилися результату. Я вважаю, що це вже результат. Дай Боже, щоб зустрічі, які будуть проводитися Трампом з Сі, а, і в Азії, там те, що він зараз робить такий а, обліт е, країн Азії, я думаю, що це дасть результат. Це дасть однозначно результат, війна закінчиться. Війна закінчиться буквально до Нового року. А також я викидав відео, ви бачили, да? Виступав равін Дніпра, Дніпровської області, Дніпропетровської, який говорив, що до п'ятнадцятого січня двадцять шостого закінчиться війна. Він щось знав. Сьогодні ми вже бачимо, що він знав і про що, про що він говорив. Е, ну, і що не договорював. А може, він не все знав ще, але сьогодні вже ми бачимо. Ми бачимо результати, які приведуть до миру, друзі. Тому всім миру добра, будемо тримати кулаки, будемо молитися за те, щоб все закінчилося, щоб наші хлопці та дівчата повернулися додому. І потім ми вже займемося питаннями внутрішніми України і будемо в кінці кінців, те, що я говорив, збирати інформацію потихеньку про тих, хто щиняв геноцид зсередини, ті, хто розкрадав, ті, хто вбивав, ті, хто знищував українців зсередини. Будемо фіксувати це все, і тюрма має їх чекати однозначно, як мінімум, друзі. Всім миру, добра.